26 лютого, четвер. Наступну частину інформаційного дня проведу я, Микола Сорокваш. Вітаю вас. Україна починає відведення важкого озброєння. 100-міліметрові гармати вже направляють на лінію розмежування. Зокрема, у присутності преси це зробили в районі Маріуполя. Техніку, як і передбачено мінськими домовленостями, забрали на 25 кілометрів від розмежувальної лінії, повідомив речник АТО в секторі М Дмитро Чалий. Як зазначають у прес-службі Міністерства оборони України, це лише перший крок. Відведення відбуватиметься виключно під наглядом ОБСЄ. Якщо бойовики порушать режим тиші і підуть у наступ, графік відведення техніки буде скориговано, наголосили у Міноборони. І додали, українські війська на тепер у повній бойовій готовності. Бойовики також встигли заявити про відведення своєї техніки. Тим часом у штабі АТО констатують, минулої доби обстрілу позицій сил АТО терористами не було, втрат немає, утім четверо бійців поранено.
Другу добу поспіль ми спостерігаємо за зменшенням кількості та інтенсивності обстрілів. Тобто ми доходимо якраз до тієї головної мети, тобто до виконання першого пункту Мінських домовленостей про припинення вогню. Тобто зараз створюються всі умови, щоб ми могли приступити до виконання другого пункту, а саме до відводу важкого озброєння. Я вже не раз казав про те, що і маршрути, і місця для відводу наших важких озброєнь підготовлені.
Українські військові у Широкиному призвели до втрат у таборі противника. Бійці поцілили у склад з боєприпасами. У результаті арсенал злетів у повітря. Вибух знищив і 10 бойовиків. Раніше українські військові відбили атаку ворога. Під час спроби штурму вояки винищили зенітну установку, паливозаправник, вантажівку з боєприпасами і близько 10 людей з особового складу противника. Про це розповів командир батальйону, який захищає маріупольський напрямок. Водночас керівництво сектора наголошує, українські бійці відкривають вогонь лише у відповідь і не застосовують артилерію. Півсотні зарядів вибухівки ліквідували піротехніки за минулу добу в зоні АТО, повідомляють у ДСНС. Це переважно мінометні міни і реактивні боєприпаси. Наразі на сході близько 1000 рятувальників і 200 одиниць техніки. Утім, ліквідовувати наслідки війни не дають бойовики. Терористи знищують пожежні частини, машини та обладнання викрадають, а по рятувальниках прицільно стріляють.
На даний момент на сході України вже загинуло 15 рятувальників, 28 поранені, один перебуває у полоні. Серед загиблих рятувальники, що загинули від вогнепальних та осколкових поранень у містах Горлівка, Лисичанськ, Ясинувата, Шахтарськ, Макіївка. Двоє співробітників ДСНС були закатовані терористами у містах Міусинськ Луганської області та Авдіївці Донецької області.
І ще рік спеціальну моніторингову місію ОБСЄ в Україні подовжать. Таке рішення підтримали Київ і Москва. Про це заявив глава МЗС Сербії Івіца Дачич, який водночас є й головою ОБСЄ. Він сказав, глави МЗС Росії і України Сергій Лавров і Павло Клімкін підтримали ініціативу про продовження мандату місії на рік. Про це з дипломатами він говорив у понеділок в Нью-Йорку. Тристороння контактна група збирається на чергове засідання щодо України, повідомляє прес-служба фонду Леоніда Кучми. Група із врегулювання ситуації на Донбасі засідала напередодні. Говорили про виконання мінських домовленостей. Учасники відзначили зниження агресії на Сході. За їхніми даними, минулого дня було лише два обстріли і обійшлося без важкої зброї. Де вчора засідали і де сьогодні збереться контактна група, наразі невідомо. Утім, нині бойовики вже бідкаються, що Україна, мовляв, не хоче їх утримувати, а відтак погрожують переорієнтовувати економіку на Росію. Тим часом у Кремлі називають умови Києва про відведення озброєння нереальними, а заяви про санкції пояснюють небажанням виконувати мінські угоди.
Пытаются нагнетать опять истерические настроения, отвлечь внимание от необходимости выполнения Минских соглашений. И за этими призывами, в общем-то, кроется нежелание этих деятелей соответствующих стран, организаций, Соединенных Штатов, Евросоюза добиваться выполнения того, о чем договорились в Минске 12 февраля.
Поліцейські з Європи незабаром можуть з'явитися в Україні. Відповідну рекомендацію Брюссель направив Комітет Асоціації Україна ЄС. Там сподіваються, що рішення про відправку поліцейських місій ухвалять швидко. У резолюції засуджено дії Росії. Анексія Криму названа неприйнятною. Європарламент також стурбований терактами в Україні. Звернувся до всіх сторін із закликом виконувати мінські угоди.
На Вінниччині експертна комісія розслідує смерть чотирирічної дівчинки. Лікарі запевняють, вона померла від ускладнень, спричинених вірусом грипу. Проте батьки в це не вірять, адже маленька отримувала своєчасне лікування та належний догляд. Усе, як прописав лікар. Утім, за лічені хвилини температура перескочила позначку у 40 градусів, і це фактично спалило дитину.
Тато загиблої Катерини ледь стримує сльози. Чоловік неговіркий і віри не йме в те, що його маленьку донечку убив звичайний вірус грипу. Бабуся розповідає, хвороба в дитини протікала легко. Малу поїли противірусними препаратами та сиропом від кашлю, які призначала сільська фельдшерка.
То ми вже там і мікстурку цю від кашлю, і там всякі свої, там якусь калину, сьо, маліну, там отого все. Від кашля, кашель лічили, температури не було.
Та на третій день раптово температура підскочила. Деякий час Катрусю обтирали та поїли жарознижувальним, а коли побачили, що не допомагає, викликали сільську фельдшерку.
Не піднімалась більше, але все одно через годину температура вже на очах рідних почала підніматися. Вони ставлять градусник 40, через буквально пару секунд, навіть, мабуть, до хвилини 41, далі ставлять вже 42, вона в них на очах почала підніматися. Ну, приїхала швидка допомога, ми вже швидко її підключили крапельниці.
Дитину терміново транспортували до реанімації, але, як виявилося, запізно. Попри відчайдушні старання медиків, чотирирічна Катя за кілька годин померла.
На момент, коли прибула швидка допомога, була температура 41,6. Тобто дуже швидкий, злоякісний перебіг вірусної інфекції саме з гіпертермією. Надавались всі реанімаційні заходи в повному об'ємі, але, на жаль, дитину спасти не вдалося.
Цієї біди можна було б уникнути, твердять в обласному департаменті охорони здоров'я, якби швидку викликали одразу. Днями обіцяють створити комісію, яка ретельно розбиратиметься, що саме призвело до смерті дитини. Обговорюватимуть і кваліфікацію медиків, що лікували та рятували малу.
Даний випадок буде розглянутий на клініко-експертній комісії, оцінено роль медичних працівників в наданні медичної допомоги, чи в повному об'ємі вона надавалася, чи вчасно надавалася і таке інше. Оцінка статусу розвитку цієї дитини, спостереження на дільниці і таке інше. Тобто ті моменти, які могли би, ну, попередити, визначити ті моменти, чи були ті моменти, які би могли попередити даний летальний випадок.
На тепер за те, що не змогли зарадити біді, рідні вибачаються вже на Катрусиній могилі. Заразом очікують і результатів судмедекспертизи. Попередні ж висновки лікарів – смерть від набряку мозку, спричинених температурою. Артем Глєбов, Яна Твердохліб, спеціально для ТVi.
Боротьба за життя. Сьогодні під Кабмін прийшли особливі люди, хворі на рідкісні генетичні хвороби. Вони нарікають, держава закриває очі на їхнє існування. У МОЗ запевняють, роблять усе, аби хоч частково підтримувати хворих, однак грошей чекають від уряду. Яке воно життя з невиліковною хворобою? Далі у нашому сюжеті.
Группой, требующей особо.
Із 30 років свого життя вона 25 бореться з невиліковною хворобою Гаше. Одна ампула для підтримки життя жінки коштує 16 тисяч гривень. У місяць потрібно 18 ампул. Ганна їхала до Кабміну з Рівного, на милицях просити про останню надію.
Не получаю взагалі ніякого лікування, рухатись мені дуже важко. У мене порушиться позвоночник весь, всі кості, все, в мене дуже сильні ужасні болі. Мені больно, важко, але приїхала, бо надіюся, що щось поможуть, може зглянуться над нами, що нам так важко, може, я не знаю, може мені так важко. Вони хай би попробували хоч би день з такими болями, з такою важкістю прожити, проходити.
Скільки всього в Україні таких людей невідомо, кажуть організатори акції, адже офіційного реєстру досі не ведуть. Є інша статистика – 6 людей із 100 хворих орфанно. І як це не парадоксально, але життя кожного з них залежить від тендерів, та й ті передбачені лише дітям до 18 років.
Якщо своєчасно не виявити, не діагностувати чи пропустити цю дитину, чи по якимсь чином ці реактиви не були закуплені, а вони закупляються у нас шляхом тендерних закупівель. Якщо тендерні закупівлі перекладаються, відміняються, тоді ті діти, які вже народжуються, стають інвалідами.
У МОЗ запевняють, роблять все, аби хоч частково підтримати хворих. Обіцяють, 2015 рік буде роком подолання цих рідкісних захворювань. Вже роблять макет реєстру хворих, створено центр лікування. Але проблема не тільки в грошах, але й в імпорті таких необхідних ліків в Україну.
Дуже часто стикаємося з такою проблемою, що виробники ліків, а як правило, вони є монополістами, як правило, вони є один виробник на світ, взагалі на світ. І не дуже вони хочуть приходити на ринок України і реєструватися.
Відповідальні за фармацевтичне забезпечення визнають таку проблему, але запевняють, роблять все, щоб спростити постачання життєво необхідних ліків в Україну.
Прийнято закон, який взагалі дає велику пільгу для реєстрації цієї продукції. <clears throat> Започатковано норму, яка дозволяє протягом 7 днів прийняти рішення Міністерством охорони здоров'я щодо реєстрації цих препаратів на з подачею в міністерство обмеженої кількості документів.
В Європі зареєстровано 2000 різних видів рідкісних хвороб. В Україні офіційно затверджено 171. І лише на 9 видів таких хвороб у держави є програма лікування.
Редких заболеваний на сегодняшний день много. И обеспечить всех будет тяжело. Может быть, в этом списке надо все-таки выделить те заболевания, которые критические, без лечения которых пациенты умирают или не могут жить, для которых лечение настолько дорогое, что ни один работающий гражданин не сможет его обеспечить.
Захисники рідкісно хворих звернулися з відкритим листом до прем'єра Яценюка, де вимагають затвердження реєстру усіх громадян з рідкісними хворобами і відповідної їх фінансової підтримки.
Це ті люди, які не дочекалися протягнутої руки допомоги. Решта людей, які залишаються живими, вони все ще протягують руки до нашої влади, до нашого уряду, до нашого народу, тому що ніхто, крім нас самих, єднаючись, не зможе допомогти вижити в Україні.
Ірина Гукало, Антон Квітень та Олексій Єдрісов. ТVi.
Життєво необхідні ліки, бензин та газ не будуть обкладати додатковими зборами. Про це йдеться у постанові Кабміну. Зокрема, імпортного мита уникнуть препарати для гемодіалізу та лікування раку. А от інші закордонні товари обкладуть додатковим податком від 5 до 10%. У такий спосіб в уряді розраховують отримати понад 17,5 мільярдів гривень. Нові правила діятимуть до кінця цього року. Рік люстрації в Україні. Торік, 26 лютого, в країні стартував процес очищення влади. За цей час піти з посад змусили 400 чиновників. Ще як мінімум 1000 звільнилися самостійно. У люстраційному комітеті, підбиваючи підсумки, нагадали, перевірки чекає ще мільйон чиновників. Уникнути відповідальності їм не вдасться, адже за цей час спеціалісти відстежили усі законодавчі шпаринки, через які високопосадовці намагалися уникнути люстрації.
Не буде все зараз. Ми повинні відпрацювати це належним чином. Тому будь-яка особа, яка була частиною системи, своїми діями, рішеннями або навіть бездіяльністю, вона там не залишиться.
Військовий фактор не вплине на отримання кредиту від МВФ. Чи надійдуть в Україну гроші, залежить виключно від виконання чітко погоджених заходів, заявили у Мінфіні. І тим самим спростували повідомлення агентства Bloomberg, буцімто Україна ризикує не отримати гроші від Міжнародного валютного фонду, якщо конфлікт на Сході буде загострюватися. Питання виділення кредиту Рада директорів фонду буде розглядати 11 березня. Перший транш може надійти за декілька днів після позитивного рішення. Кредит принесе в Україну стрімку макроекономічну стабілізацію. Про це йдеться в заяві самого МВФ.
Гасіть світло або відкривайте гаманець. Електроенергія для населення з квітня злетить в ціні на 19%, і це не межа. Підвищення буде відбуватися у 5 етапів. У березні, щоправда, 2017 року, ціни підскочать на 350%, обіцяють українцям у профільній нацкомісії. Водночас уряд продовжив надзвичайні заходи в енергетиці ще на місяць. У Кабміні упевнені, такі перестороги забезпечать стабільну роботу об'єднаної енергетичної системи України, попередять аварійні ситуації і поламки устаткування. Чорнобильська АЕС знову у центрі уваги. Криза в Україні дісталася із зони відчуження. Будівництво нового саркофагу триває, але грошей знову бракує. Закінчили першу половину арки, над другою працюють. Хочуть здати в експлуатацію і остаточно ізолювати небезпечний енергоблок 2017-го. Хід будівництва бачили наші журналісти.
Ця споруда складатиметься з двох частин – східної і західної. Перша вже готова повністю, у другій саме монтують обшивку. Згодом ці дві частини з'єднають і перемістять на он той четвертий енергоблок, де колись була аварія. Втім, це станеться не раніше 2017 року. Коли проект буде повністю завершений, аналогів у світі йому не буде. Зістикувати схід і захід хочуть уже навесні. Тоді ж з-за кордону привезуть спеціальні дистанційні крани, які вмонтують всередину нового саркофагу. Коли конструкція герметично накриє небезпечний об'єкт, на відстані вестимуться роботи по знезараженню сумнозвісного четвертого реактора.
Здесь примерно 26 700 тонн основных металлоконструкций. Ожидается этой весной первые поставки системы основных кранов, то есть это такая уникальный кран, при помощи которого будет осуществляться работа уже над объектом укрытия.
Укриття зводиться в тому числі за гроші міжнародних донорів, тож будівництво ні на мить не зупинялося. Щодо самого утримання станції, то держава дала на це 700 мільйонів, що трохи менше, ніж торік. Цього вкрай не вистачає. Насилу вдалося розрахуватися з зарплатами працівників. На всьому почали економити.
Денег действительно мало. И что самое плохое, что их не только мало, но эта сумма фактически как снег под солнцем тает с каждым днем. Часть из той задолженности, о которой вы говорите, которая сформировалась в прошлом году, это зарплата персонала, мы уже погасили из средств хозяйственной деятельности.
Втім, робота кипить не тільки навколо енергоблоку. Уже місяць, як тут побудували комплекси з переробки ядерних відходів. Коли у 2000 році зупинили останній енергоблок, накопичилося їх тут близько 300 тисяч кубічних метрів.
У нас завод переработки, он редкий, он уникальный проект. Если где-то есть, то они не работают с такими мощностями. Они перерабатывают непосредственно у себя на станциях по мере поступления. У нас же не по мере поступления, а уже то, что у нас есть, весь объем надо переработать.
Процес розділятиметься на переробку рідких речовин і твердих. Працювати з останніми найскладніше. Скло з жовтим відтінком для того, аби без помилок розрізняти види матеріалів. Направлятимуться сюди і деталі розібраних енергоблоків.
Параллельно будем перерабатывать отходы, которые будут поступать От работ, связанных, которые отходы будут образовываться при выполнении работ по снятию энергоблоков с эксплуатации и преобразованию объекта укрытия в экологически безопасную систему.
З інших українських ядерних станцій переробку сюди поки не завозять. Втім, не виключають цю можливість. Фахівці кажуть, кращого місця, ніж тут, годі шукати, але на закордонне паливо табу.
Где, в каком еще регионе можно построить хранилище радиоактивных отходов? В каком регионе нашей страны можно построить завод по переработке? Это будет всегда связано с определенным настроением. В этой зоне отчуждения, в 10-километровой зоне, по крайней мере ее части, еще долго не будет никто жить.
Електрику Чорнобильська станція вже ніколи не вироблятиме, але зону відчуження з кожним роком все більше можна буде використовувати в економічних потребах. Вадим Понька, Олексій Ідрісов, ТVi.
100 тисяч гривень стільки гарантують дати міліціанту за будь-яку інформацію про вбивцю маріупольського правоохоронця, пообіцяв начальник міліції Донеччини В'ячеслав Аброськін. Каже, умисне вбивство вчинив 29-річний місцевий житель Микола Гриненко. Він причетний, наголошують у міліції, до грудневого теракту, де нині злочинець міліціянти не здогадуються. Тож просять допомоги в українців. Місце перебування чоловіка правоохоронці просять повідомляти за номером 050 471 23 73. Я нагадаю ще раз: 050 471 23 73 або ж короткий номер 102. Нагадаю, у понеділок у Маріуполі ввечері група швидкого реагування зупинила машину для перевірки документів. Диверсанти відкрили вогонь. Важко поранені три міліціонери, один із них помер у лікарні. Сьогодні на Донецькому летовищі продовжують інженерні роботи, аби дістати з-під завалів загиблих українських силовиків. Тіла кіборгів з нового терміналу вивозять на територію, підконтрольну Україні. Напередодні під завалами знайшли сімох загиблих. Про це повідомив співробітник Центру визволення полонених Василь Будик. У районі летовища обидві сторони припинили вогонь, перевозять тіла волонтери за підтримки Червоного Хреста. Я нагадаю, раніше у Генштабі повідомляли, що поблизу Донецького аеропорту зникли безвісти 28 українських військових. В Україні порушують права переселенців з Криму і Донбасу. Про це заявили правозахисники з Полтавської, Харківської та Дніпропетровської областей. Співробітники громадських організацій провели фінансовий аудит і моніторинг. Відправляли відповідні запити в органи влади міст з найбільшим відсотком внутрішньо переміщених осіб. Отримані дані порівнювали із законодавчими нормами і помітили значні невідповідності.
Найчастіше порушують права при реєстрації, постановці на облік, це при постановці дітей в дитячі садочки. Наданні, ну, тобто зрозуміло, хто це по структурі, да? Дитячі садочки – це місцеві органи влади, управління освіти. Наступний – це не гарантовано державою лікування певних захворювань, які мають бути гарантовані державою.
«Газпром» готовий окремо обговорити поставки газу на Донбас. Про це заявив представник концерну Сергій Купріянов. Також у Москві готові постачати паливо по маршрутах, які запропонував «Нафтогаз». Водночас «Газпром» вимагає від України передоплати за березневі поставки. Мовляв, якщо гроші не надійдуть, більше газу Київ не отримає. І нагадаю, у «Нафтогазі» напередодні заявили, що «Газпром» порушує газові домовленості, а саме постачає менше половини від оплаченого Україною газу. Тим часом Брюссель запросив Київ та Москву на газові переговори на 2 березня. «Нафтогаз» уже підтвердив готовність взяти участь у тристоронній зустрічі. Америка чекає, не дочекається весни. На півдні країни чергові снігопади. У багатьох містах закриті школи, на дорогах численні пробки, громадський транспорт працює з перебоями, аеропорти скасовують рейси. І нагадаю, з початку року Америка пережила вже 4 снігових шторми. Водночас синоптики обіцяють, що зима там скоро скінчиться і незабаром в країні потеплішає. Творець середньовічної європейської держави Руси України. Цьогоріч в Україні вшановують пам'ять князя Володимира Великого. За указом президента Петра Порошенка легендарному українцеві присвячуватимуть пам'ятні заходи, портрети князя Володимира карбуватимуть на монетах, Укрпошта випустить нові марки і конверти із його зображенням, а дослідники представлять нові твори про життя київського князя та події тисячорічної давнини. Наступний випуск о 16-й. Бажаю вам вдалого дня і лише позитивних емоцій. Бережіть себе.